Бур KRAISSMAN або бензобур його ще називають, його використовують для різних земельних робіт. Наприклад, робити ямки для висаджування дерев або робити ямки для стовпів. Цей мотобур має жорстку раму, антиковзаючі ручки, дуже зручний. Бачок тут літр 200, є легкий старт, тут є праймер підкачки в карбюраторі, раз-два нажали, у вас підкачало. Дві конячки, 52 куба, гарно заводиться, вага його лише 9 кілограмів. Комплектації іде ключики, вінтики, гаєчки, лієчка, пляшка для змішування бензина з маслом, інструкція на українській мові. Забула вам сказати, бур має двохтактний двигун. Антивібраційна система захищає оператора від вібрації. Мотобур пользується популярністю не тільки коли ви в землі працюєте, ґрунт, пісок, але ще він допоможе вам на зимовій рибалці, коли у вас товстий шар льоду. Мотобур коштує лише 6 тисяч гривень. Він не комплектується шнеками. Шнеки ми замовляємо під вас окремо. І окремо ви за них розраховуєте. Яка вам потрібна глибина, яка вам потрібна ширина лунки, і ми вам підберемо. Дякую за увагу.